10 травня 1940 року в ефірі вперше прозвучало звичне для усіх волинян. Говорить Луцьк. Доброго ранку, шановні радіослухачі. Обласне радіо розпочинає свої передачі. Упродовж 75 років Волинське радіо об'єднує, виховує, інформує та надихає. Голоси усіх цих людей добре знайомі старшому поколінню волинян. Це справжні зірки радіоефіру, які доносили найважливіше у кожну квартиру, кожну селянську хату, кабінет службовця. За неформальним спілкуванням їх зібрав поважний ювілей дорогого серцю радіо.